Ротація у зоні АТО триває. Мобілізованих на схід відпускають додому відпочити. Їх натомість міняють нові сили. Так до Вінниці повернулося сто двадцять п'ять спецпризначенців, які у гарячій точці провели більше місяця. Замість них у антитерористичній операції тепер беруть участь сто тридцять два міліціонери майже з усіх підрозділів обласного управління ем ве ес.
Особовий склад несе службу по дванадцять годин і по шість за день. Основні задачі – це охорона громадського порядку, недопущення правопорушень, організація діяльності перепускного режиму через блокпости.
Головне завдання зведеного загону – слідкувати за громадським порядком у містах та забезпечувати контрольно-пропускний режим на блокпостах, які межують з територією, захопленою бойовиками. Бійці розповідають, у тридцятиградусну спеку кожну зміну чергування доводиться скорочувати до чотирьох годин, потім короткий відпочинок і знову на варту.
На даний час ми знаходимося на території АТО. Всі блокпости, вони являються бойовими. Задача тут одна, не, щоб не дати прориву і проходження людей зі зброєю, всіх посторонніх, які підпадають під злочинний елемент.
Тут швидко звикають до спартанських умов та важкої екіпіровки. Головне, аби тишу на постах не розривали автоматні черги. А от бойовий дух на буремному сході бійцям підтримують думки про родину та допомога тамтешніх мешканців. Останнім часом, кажуть самі військові, більшість місцевого населення змінили точку зору щодо українських силовиків. Нині вони все частіше сприймаються як захисники, а не загарбники, про що їм говорили сепаратисти.
Підтримують наш підрозділ. Е, Багато спонсорів знайшлось, які дзвонять, навіть люди, які ну, не очікував, що будуть підтримувати. Питають, що вам треба передати, гроші, там, е, може спецзасоби, які форму.
Люди ставляться дуже добре, місцеві громади відносяться позитивно, здійснили ряд заходів для забезпечення того, щоб особовий склад міг харчуватися, проживати.
сто двадцять п'ять спецпризначенців, які повернулись до Вінниці, вже в обіймах рідних. Після короткого відпочинку силовики зведеного загону, що повернулися з зони АТО, візьмуться до виконання своїх службових обов'язків на Вінниччині. Нині ж у лавах правоохоронців розпочався набір добровольців, які за потреби вже за місяць замінять своїх земляків на буремному сході. Бойовики на сході зазнали значних втрат і оголосили повну мобілізацію серед місцевих чоловіків. Причому про добровольців уже не йдеться. Під час евакуації з найгарячіших міст Слов'янська та Краматорська автобуси з біженцями перевіряють і пропускають тільки жінок, дітей та пенсіонерів. Так само фільтрують вимушених переселенців і на в'їзді у Крим. Самопроголошена влада півострова вже доручила ретельно перевіряти усіх, хто хоче перечекати неоголошену війну на Донбасі в анексованому Криму.
Как правильно отфильтровать ситуацию с тем, чтобы мы, ну, действительно не плодили, то есть не, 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 не собирали бездельников здесь, которые просто оттуда уехали э, на какой-то период передохнуть, сменить обстановку, понимаете? Вот женщины с детьми, то есть там стариков, тех, кто там пенсионеров, там согласен однозначно, изучать ситуацию, и, возможно, надо подключить эм вэ дэ и эф эс бэ к этому вопросу, с тем, чтобы они оперативную информацию перепроверяли, то есть как бы по данным людям, непосредственно по этим спискам, и, по крайней мере, если кто-то вызывает сомнения, потому что сейчас могут там и участники, так сказать, другой стороны, то есть которые сегодня представляют бандформирование, которые сегодня атакуют э, тех сторонников федерализации, и которые сегодня могут таким образом проводить инфильтрацию сюда, в Крым, ну, проникновение, то есть как бы с целью там совершения каких-то, э, ну, каких-то деструктивных моментов.
За даними самопроголошеної влади Криму, на півострів уже прибуло більше двох тисяч біженців зі східних областей України. Серед них близько двохсот дітей. Новим міністром оборони може стати Анатолій Гриценко. Принаймні, таке подання до Верховної Ради вже подав Петро Порошенко, повідомляє сайт «Ділова столиця». Чинний народний депутат вже обіймав цю посаду з лютого дві тисячі п'ятого року по грудень дві тисячі сьомого. Сам Анатолій Гриценко у своєму Фейсбук повідомив, що пропозиції очолити оборонне відомство не отримував. Тим часом військові експерти кажуть, коней на переправі не змінюють. Генерал-майор Вадим Гречанінов вважає, що під час військових дій на Сході чинний виконувач обов'язків міністра оборони тримався гідно.
Я думаю, что он пока не будет менять. Вот, он нельзя менять сейчас. Потому что, в общем, Коваль соображает, Коваль. Вот. Но, понимаете, тут что? Тут они все царьки. Мы ж хохлы, у нас так, два хохла, три гетмана. Мы создали и Национальную гвардию, и создали эти батальоны, и у нас правый сектор, и у нас вооруженные силы, и у нас внутренние войска. Но командиры этих частей независимые друг от друга.
Погоджується з генералом і Олександр Кузьмук, який так само був силовим міністром з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий роки. Каже, пропозицій очолити відомство йому не надходило.
Я підтримую існуючого, діючого міністра оборони Коваля. Це енергійна, досвідчена людина, яка проявила себе в складний час і сьогодні безглуздям під час війни міняти міністра оборони.
Головне, щоб новопризначений силовий міністр був гідним менеджером, а не обов'язково військовим, кажуть експерти.
Теоретично можливий варіант, коли на посадах залишаються ті ж самі міністри.
Але тоді це може обумовлено, може бути обумовлено зміною деяких інших міністрів в складі Кабінету міністрів. Ну, наприклад, якщо залишається міністр закордонних справ Дещиця, який близький прем'єр-міністру, тоді прем'єр-міністр може зробити крок назустріч президенту, звільнити когось з міністрів діючого Кабміну і запропонувати на цю посаду людину, пов'язану з командою Порошенка. По міністру оборони варіанти є. Він зараз нейтральна фігура, не пов'язана з конкретними політичними силами, тому може залишитися. Але претензії є до його роботи.
Головне, щоб міністром оборони, на мій погляд, це не був військовий. Я вважаю, що практика призначення людей із системи, вона призводить не до реформування тієї хаотичної системи управління силовими відомствами, яка склалась, а навпаки до поглиблення та консервації тих недоліків, які роблять ці силові відомства неефективними. Насправді нам потрібен просто цивільний громадський міністр оборони, такий, яким він і є в більшості країн цивілізованого світу.
Вирішення тих проблем, які стоять в сфері оборони перед державою, воно залежить не стільки від міністра оборони, хоча, безумовно, від міністра оборони також, але і від інших посадовців, безпосередньо самого президента, його адміністрації, апарату Ради національної безпеки і оборони, уряду України, Верховної Ради. У сфері оборони важливу роль відіграють не лише Збройні сили, якими керує міністр оборони, але й вся система оборони, в яку входить оборонна промисловість, мобілізаційні можливості економіки, моральний дух населення, готовність генерувати необхідну кількість добровольців.
Нагадаємо, що найближчим часом повноваження президента можуть обмежити. Зокрема, раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк не виключав, що після змін до Конституції президент втратить право вносити в парламент кандидатури міністрів оборони та закордонних справ. Рідкісні елітні алкогольні напої з Межигір'я, які були заховані від постороннього ока, відтепер зможе побачити кожен. Рідкісні заморські вина, ексклюзивна горілка на релігійні свята з відповідним церковним супроводом, коньяк та саке від світових лідерів. У Межигір'ї відкривають виставку алкогольних напоїв Віктора Януковича.
Це ось президента Молдови. Набір такий подарунковий, це, мабуть, на день народження, мабуть.
Тут прям...
Да, президент Республіки Молдова, все як положено, візиточна карточка.
Найбільш щедрим на алкогольні дарунки виявилась політична еліта країн С Н Д, зокрема президент Білорусі. Проте на стелажах виблискують пляшки і від західних колег.
Наборчик самої елітної польської горілки. Теж від польських друзів, бачите, написано. Польська.
Алкогольні напої двадцятих-тридцятих років минулого століття попередньо оцінюють у декілька тисяч за пляшку. Така особлива любов у колишнього гаранта була до вірменського вина «Ванатур» із власним портретом врожаю тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження екс-президента. Таких пляшок у Межигір'ї з десяток ящиків. Є у колекції і п'янкі ліки для покращення потенції, набори з алкотестерами та патріотичні експонати.
Поїхали. Ну це ще так, знаєте, не богохульство, богохульство, так зрозумієте. Настоянка з бурштину, з янтарю, в народі кажуть. Це називається. Це така символічні, бачите, такі бокальчики зроблені з янтаря, і так бутилочка раз.
Вхід до будівлі зі спиртними трофеями, які не встиг осилити президент-втікач, буде відчинений у четвер.
Віна там он.